Ситуація на Сумщині доволі таки динамічна, але по більшості напрямків ми бачимо суттєве гальмування військ противника. За останній тиждень відбулися туди додаткові перенаправлення резервів, про що нам відомо, зокрема від руху нашого опору. Центр вивчення окупації повідомляв про те, що переміщення ворожої техніки відбувалося з Херсонського на Курський напрямок. Тобто росіяни посилюють цей тиск для того, щоб підтримувати сталість цього наступу. Але станом на зараз, ми вже за останні 2 тижні, ну, для тих, хто там, не знаю, хоче перевірити мої слова, відкрити карту Deep State, подивіться за 2 тижні, як змінювалася там лінія фронту, вона фактично суттєво там не просувається, не рухається. Тобто зараз там нав'язуються і контрштурмові дії наших штурмових полків на півночі Сумщини, так само, як і відбувається гальмування на відповідних рубежах, де це, скажімо так, максимально доречно можна зробити. Зокрема, я зараз маю на увазі населений пункт Юнаківка. Тому ситуація, попри те, що ворог продовжує тиснути, вона насправді зараз на фронті є одна з найскладніших за останні півтора року, тому що ворог тисне по багатьох напрямках. Це не лише Сумщина або північно-слобожанський напрямок, який його зараз називає Генштаб. Це і Харківщина, це район Дворічної Куп'янська, це район Лиманського напрямку, це бік Борової, це Сіверський фронт, це Костянтинівка, в межах якої Часів Яр, Торецьк і інші напрямки тиску на Костянтинівку, це Покровськ, це Новопавлівський напрямок, це Малинівка, тобто Гуляйпільське спрямування. Тобто ворог всюди, всюди намагається тиснути, так ще й до цього всього він нав'язує свої, скажімо так, психологічні атаки за рахунок глибинних терористичних атак дронами і ракетами.